В цьому році Інгулецькому району виповнюється 60. Часи складні, та відзначити ювілей усе ж вирішили. До участі у фотовиставці «Улюблене місце моєї сім'ї» запрошують усіх бажаючих, в тому числі переселенців, яких нині в районі понад 5 тисяч. Фотографії на фоні улюблених пейзажів Інгулецького району та інформацію про родину приймають за електронною адресою ingulkultura@ukrnet.net до 5 жовтня.
Один із перших заходів ми вирішили провести саме з внутрішньо переміщеними особами, як ми зараз називаємо нові інгульчани. Запрошую всіх, хто проживає в Інгулецькому районі, на житловому масиві Інгулець чи на житловому масиві Південний, запрошую всіх прийняти участь у цій виставці, фотовиставці.